Одеса багата на історичні пам'ятки. Але ж багато хто навіть не знає про ці чудові місця, тому що вони вже давно закинуті. Але ж як чудово було би знову відновити їхню діяльність.
Дача Ашкеназі розташована на території санаторія імені Чкалова. Вона побудована в досить стриманому стилі. Цікаво, що парадний вхід до дачі орієнтований на море, а не на Французький бульвар. Колись по обидва боки сходів біля парадного входу були два величні леви. Зверху, обабіч дверей, терасу прикрашають два дуже цікавих барельєфи із зображенням перев'язаних стрічкою немовлят. Це копія рельєфу з теракоти, виконаний флорентійським майстром Андреа делла Роббіа. Цікавий факт. Насправді це маєток, але під час переоформлення тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в документах зробили помилку і назвали маєток дачею. Маєток Ашкеназі був побудований у тисяча дев'ятсот десятому році архітектором Вікентієм Прохаськом. Члени сімейства Ашкеназі належали до прошарку заможних одеситів. Вони займались торгівлею зерном і були власниками однієї з найбільших у місті банкірських контор. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році сім'я Ашкеназі виїхала з Одеси, залишивши величезну бібліотеку та маєток. У часи Радянського Союзу маєток став одним із корпусів Одеського санаторія імені Чкалова. Після того, як Україна здобула незалежність, його віддали в оренду одному з тогочасних підприємств. Там була обласна федерація футболу, а потім федерація самбо. У дві тисячі двадцять першому році через суд орендаря змусили покинути приміщення. Відтоді маєток пустує. Але що було б, якби ця будівля не була зараз порожньою? Давайте трохи пофантазуємо. Можливо, тут би був музей або якась галерея, а може, молодіжний простір, щоб люди могли сюди потрапити та насолодитися перебуванням в стінах історичної споруди. А що думають одесити?
А я б хотів би, щоб на місці дачі Ашкеназі, щоб там був, наприклад, якийсь музей. Я вважаю, що це було б цікаво для гостей нашого міста.
Прямо в центрі Одеси, на Садовій вулиці, стоїть велична споруда, гадаємо, відома кожному мешканцеві міста. Це будинок Русова.
У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році почалося його будівництво для тоді ще не дуже відомого підприємця Олександра Русова. Це був перший проєкт для нього, виконаний архітектором Валеріаном Шмідтом.
Було споруджено дуже масивний чотириповерховий будинок із великою кількістю скульптур і великими кварталами. Перший поверх призначався для магазинів, серед яких була славнозвісна аптека Антона Гаєвського та Олександра Поповського. Після приходу радянської влади квартири в будинку стали комунальними. Аптеку Гаєвського було націоналізовано. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році за цією адресою розташовувалася аптека номер один. Цікавий факт. Після встановлення незалежності України розміщена тут аптека була приватизована, і її власницею стала одна з нащадків минулих власників цієї аптеки – Неля Поповська. Повернула й колишню назву – аптека Гаєвського. У дві тисячі дев'ятому році сталася масштабна пожежа на верхніх поверхах південної частини будинку. Внаслідок пожежі будинок зазнав значних пошкоджень, із нього виселили всіх жителів. На біду, восени дві тисячі дванадцятого року знов сталася пожежа, вже на нижніх поверхах будинку, а потім, у дві тисячі тринадцятому році, ще одна, вже між другим і третім поверхами. У дві тисячі дев'ятнадцятому будинок реконструювали. Під час цього було втрачено багато автентичних деталей, кованих перегородок, ліпнин тощо. Зараз будинок пустує. Що робити з будинком зараз? Давайте спробуємо подумки зробити цікавий екскурс у минуле. Наприклад, уявімо собі магазин на перших поверхах або якийсь музей чи галерею. Це для того, аби люди користувалися цією величною будівлею. А що думають про це мешканці міста?
Я би, як культуролог все-таки, я би зробив тут якийсь музей, якийсь арт-простір, арт-галереї, якусь бібліотеку, книгарні, все те, щоб ця дійсно історична, гарна, чудова будівля, вона працювала не просто як е, маркетинговий простір, не просто як сотні тисяч магазинів, яких у нас і так дуже багато, не як А Т Б якесь просто, як ми дуже бачимо багато прикладів в нашій країні, але дійсно як якесь культурне, історичне надбання для нашого міста в першу чергу.
Навряд чи хтось із нас ніколи не був у кіно, але мало хто знає, що колись в Одесі було набагато більше кінотеатрів, ніж зараз. Один із них – кінотеатр «Одеса». Знаходиться він в самому серці міста.
Саму будівлю було споруджено в тисяча дев'ятсот дев'ятому році військовим архітектором Тимофієм Янчусом для економічного товариства офіцерів Одеського округу та Одеських місцевих офіцерських зборів. Це був великий офіцерський клуб, бібліотека, гімнастичні фехтувальні зали, тир, буфет, їдальня. Тут можна було пошити військову форму та навіть купити зброю.
Часто в цьому приміщенні виступали артисти і показували кіно, а впродовж тисяча дев'ятсот шістнадцятих та тисяча дев'ятсот сімнадцятих років було відкрито кінотеатр «Арс» – армійський синематограф. За радянських часів з тисяча дев'ятсот двадцятих років будівлю також зайняли військові. Тоді тут був Одеський будинок культури Червоної армії та флоту, а також діяв військово-історичний музей. Під час Другої світової війни будівля дуже постраждала, а після відновлення тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в ній відкрили перший в Україні шестизальний кінотеатр «Одеса». Зали в ньому мали назви: Великий – зал на п'ятсот місць, Червоний, Зелений, Синій та Малий – стереозал на вісімдесят місць, а також був переглядовий для спецпоказів. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих в стереозалі демонструвалися стереофільми, які, як і зараз, треба було дивитись через спеціальні окуляри, але не такі, як на сучасних три де переглядах. Перше уявлення про об'ємне зображення в кіно багато одеситів отримало саме тут. У двохтисячних кінотеатр ще працював, але вже не приносив прибутку власникам. Тому в дві тисячі десятому році міськрада ухвалила проєкт реконструкції будівлі, який передбачав відкриття в ній торгівельного центру з готелем із добудовою декількох поверхів із скла та бетону, але зі збереженням історичного фасаду. Проте незабаром будинок все-таки був виставлений на продаж. Він і досі продається і тихо пустує майже в центрі міста.
Ну, насправді, в покинутих будівель є дуже великий потенціал, але мені здається, що саме для цієї будівлі було б актуально все ж зробити кінотеатр, хоч, ну, він тут був, тому е, будівля, в принципі, може знову ним стати, його, її, її можна відреставрувати і зробити, як, наприклад, зробили в парку Марка Твена. Там, е, звісно, кінотеатр на один зал тільки, але тут, наскільки я, якщо я не помиляюсь, е, було кілька залів. І навіть якщо б він був невеликий, в такому більш центрі міста, де багато молоді, дуже.
А що, якби все-таки вдалося відновити цей кінотеатр? Може, сьогодні це був би не просто кінотеатр, а цілий простір для поціновувачів мистецтва кіно, де однодумці могли б поспілкуватися на улюблені теми.